Всім привіт! Мене звати Аня і я вас рада вітати на цьому каналі. Дуже багато людей в мене в інстаграмі запитували про те, як відбуваються рукодільні зустрічі. Я вирішила показати вам роботи, які були на зустрічах, та розповісти, як взагалі все це проходить. Що ж, почнемо спочатку. Спочатку я почну з місця проведення. Нашим найулюбленішим місцем в Харкові є ресторан «Стрікоза». «Стрікоза» знаходиться біля метро «Університет». Нам дуже подобається цей заклад. Ми його знайшли влітку. Першу зустріч в ньому організовувала я, і нам там дуже сподобалося, що ми там залишились. Також хочу вам нагадати про наші зустрічі. Вони проходять кожну першу неділю кожного місяця. Ми зустрічаємось там. Тобто один раз кожного місяця ми обов'язково бачимось. Також проходять рукодільні зустрічі клубу «Натхнення», в якому я є. І на наші зустрічі ми також запрошуємо нових учасників. На зустріч зазвичай ми приносимо свої роботи, показати, так сказати, своє та подивитися, хто що вийшов. Обговорюємо ми не тільки рукодільні теми, а дуже, дуже багато у нас тем для обговорень, чесно кажучи. Спілкуємось, замовляємо смачну їжу, приємно проводимо час та беремо з собою роботи, які ми хочемо повишивати. Зазвичай саме так проходять наші зустрічі. Що б ще хотіла сказати з приводу таких форматів, то це чудовий формат в плані того, щоб вийти, провести час, поспілкуватися, познайомитися з новими людьми. Якщо ви захоплюєтесь творчістю, то не соромтесь, а обов'язково приходьте до нас на зустрічі. Щоб про них дізнаватися, ви можете підписатися на мій інстаграм. Кожного разу, коли в нас планується така зустріч, я обов'язково про це в свою сторіс додаю інформацію. На цьому хочу вам побажати приємного перегляду. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте свої лайки та залиште свій коментар, які роботи вам сподобались. Ваша активність на моєму каналі допомагає мені в його просуненні.
Тож, приємного вам всім перегляду! Сподіваюся, що це відео вам сподобається.